Блискучі виступи на міжнародній арені. В Івано-Франківську нагородили більше двох десятків боксерів та їхніх тренерів за численні перемоги на різноманітних змаганнях. Таким чином, обласна федерація підбила підсумки 2024 року. Подробиці дивіться далі.
Золото, срібло та бронза. Чимало нагород прикарпатські боксери здобули за минулий рік. Розповідають, на рингу продемонстрували всю свою наполегливість та жагу до перемоги.
Четверо спортсменів приймали участь в чемпіонаті Європи в Болгарії, і вони завоювали золоту медаль. І срібну медаль також здобув наш прикарпатський боксер. Також в Хорватії проходив молодіжний чемпіонат Європи, теж дівчинка отримала бронзову нагороду.
Це золота медаль. Золота медаль взагалі, ну, наші дві вихованки у США. Взагалі з Івано-Франківська три дівчини стало, і один хлопець став золотими медалистами цього чемпіонату Європи. І, ну, дуже подоланий великий шлях.
Божена – одна з тих, хто отримав заслужені нагороди. Дівчина вже понад 5 років в боксі. За минулий рік на чемпіонатах світу вона здобула дві бронзові медалі, проте мріє про золото.
Підготовка проходить як завжди. Спочатку треба виграти чемпіонат області, тоді ти маєш право їхати на чемпіонат України. Якщо ти виграєш чемпіонат України, ти отримуєш місце в збірній, і лише тоді ти маєш право їхати на чемпіонат Європи і здобувати там змагання.
Загалом нагородили понад 20 боксерів, які здобули перемоги на всеукраїнських та світових чемпіонатах.